Шановні дорогі друзі, дозвольте привітати всіх телеглядачів каналу ТБН з наступаючим Різдвом Христовим та Новим роком. Хтось мені може задати питання, хіба час вітати святами? Хіба це час щось святкувати? Хіба це час мати якісь привітання чи якісь свята? Хочу зазначити, що коли народився Ісус Христос, темрява була ще більше густіша. Палестина була окупована, бідність була страшенною, страждання, хвороби, біди були дуже великими. Але коли прийшов Христос, то по традиції єврейській, коли народжувався хлопчик, то співав хор під вікном будинку. Так ось, коли народився Христос, то співали ангели. Сам Бог Отець послав хор свій, я думаю, найкращий, для того, щоб привітати людство, мир на землі з святом Різдва Христового. Чому свято Різдва Христового важливе? Бо це надія. Христос народився, і Він через Євангелію, через добру новину розсіяв темряву. І сьогодні в світі мільйони, я б сказав би, більше мільярда християн. Точно так само і ця смута закінчиться. Різдво Христове спочатку засяє в наших серцях, воно засяє на наших вулицях, наших домах. І прийде час, і ми всі будемо святкувати його з великою радістю. Тому з надією вас, і світлом, і з перемогою Христовою, яке передається через Різдво Христове для нас, для України і для спасіння кожної душі. З наступаючим Різдвом Христовим, Новим роком. Христос рождається, славімо Його!